На жаль, жити по-новому ми не стали. Хоча, варто сказати, перші там 2 роки було відчуття, що от змінюється, да, ініціатива реанімаційний пакет реформ, список напрацьованих змін громадянським суспільством, школом експертів, парламент рефлексував, уряд. Було відчуття, що ми почали рухатись в правильному напрямку. Але, на жаль, перспектива наступних виборів президентських, замість того, щоб демонструвати, чому президент кращий відносно інших політиків, призвела до боротьби, випалювання в традиціях українських конкурентів, і почався процес оборони влади. Не продовження трансформації країни, а оборони влади під страхом бути непереобраним. Не довіряв президент, вочевидь, на мою думку, що за правильні вчинки його переберуть. Він хотів гарантій, що він точно переобереться. І тому замість того, щоб трансформувати країну далі, другу половину свого терміну присвятив обороні, боротьбі з конкурентами, з опонентами. А в результаті суспільство відчуло, що це те ж саме, що це бажання бути керівником, не лідером, який веде за собою, а керівником, який керує, до патрональної автократії.